Про підсумки оздоровлення та відпочинок дітей у дві тисячі тринадцятому році нещодавно членам виконавчого комітету доповідала Тетяна Дячук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Це питання завжди актуальне, каже посадовець, і коли ж іще підводити риску під вже зробленим, як не наприкінці року.
Одним із завдань, визначених державою, є охоплення організованими формами відпочинку та оздоровлення не менше сімдесяти відсотків дітей шкільного віку. Протягом дві тисячі тринадцятого року у місті Бердичеві проводилась планомірна злагоджена робота усіх причетних до виконання зазначеного завдання установ, управлінь, відділів, закладів. За статистичними даними, загальна кі-, чисельність дітей міста Бердичева віком від семи до сімнадцяти років становить шість тисяч вісімсот сорок дев'ять осіб. Поновлено банк даних дітей пільгових категорій, які мають право на оздоровлення за рахунок бюджетних коштів.
У поточному році в місті було збережено мережу оздоровчих закладів, пришкільні табори, юнацький табір «Соколятко», санаторій «Пролісок», заводу «Прогрес». Також для реабілітації дітей пільгової категорії організували роботу санаторної групи на п'ятнадцять ліжок на базі денного стаціонару міської поліклініки. На санаторний режим влітку було переведено і усі дитячі садочки, завдяки чому якісним відпочинком було забезпечено майже дев'ятсот п'ятдесят дошкільнят.
Основною формою організації відпочинку дітей у місті була проведення і створення пришкільних таборів з шестигодинним денним перебуванням, які працювали з третього по двадцяте червня дві тисячі тринадцятого року на базі чотирнадцяти загальноосвітніх шкіл міста. Відпочинком в них охоплено тисячу п'ятсот сімнадцять учнів, що на, становить двадцять один, майже двадцять два відсотки від загальної кількості школярів віком сім-шістнадцять років, і цей показник на два цілих шість десятих відсотка більше в порівнянні з минулорічним. Серед дітей, охоплених відпочинком, вісімсот вісімдесят учнів пільгових категорій.
У пришкільних таборах діти мали дворазове харчування. Дітей пільгових категорій годували безкоштовно за рахунок коштів міського бюджету, каже Тетяна Дячук. Для забезпечення змістовного відпочинку для учнів організовували розважальні програми, водили їх до бібліотеки, військової та пожежної частин, центру позашкілля, міського палацу культури, кінотеатру, басейну тощо. Нову форму роботи цього року презентували у таборі на базі дванадцятої школи. Там навчали дітей елементарним навичкам роботи з комп'ютером. Для створення належних умов для якісного, змістовного та безпечного відпочинку у таборі «Соколятко» з міського бюджету цього року витратили понад двісті тисяч гривень. «Соколятко» працювало у три зміни з чотирнадцятого червня по п'ятнадцяте серпня. За цей час там оздоровились триста сімдесят шість вихованців школи-інтернату. Активну участь у створенні відпочивальникам з табору «Соколятко» і пришкільних таборів гарного настрою, зміцнення їхнього здоров'я брав міський центр «Спорт для всіх», чиї фахівці влаштували для дітей багато змагань з різних видів спорту. Загалом у дві тисячі тринадцятому Році усіма формами літнього оздоровлення було охоплено п'ять тисяч чотириста одинадцять школярів віком сім-сімнадцять років, підсумувала Тетяна Дячук. Це становить сімдесят відсотків від їх загальної кількості. Також посадовець подякувала усім, хто був причетний до оздоровчої кампанії. Хороші оцінки, каже, вдалося отримати і від контролюючих органів, санепідемслужби, пожежних тощо.
Що стосується е, основного питання, це юнацький табір «Соколятко», то виконали набагато більше, чим було написано в актах і в приписах. Тут теж багато зроблено як організаційно, так і багато виділено коштів. Тобто і по забезпеченню первинними засобами пожежогасіння, от в мене навіть є матеріали, копію, копії ну, припису, і зробили просочення дерев'яних конструкцій.
Про цьогорічне забезпечення путівками на оздоровлення присутніх поінформувала Тамара Павлович. Вона констатувала, що дітей у дві тисячі тринадцятому їхало мало і що навіть у вересні ще були невикористані путівки.
Були е, розпочате оздоровлення десятипроцентне за десять відсотків вартості, на превеликий жаль, в кінці червня. Тому е, ці кошти і залишилися. Якби було розпочато це, е, пов'язано з тим, що закінчувались ремонтні роботи в санаторії Тетерів міста Коростишева. Вони пізно отримали кошти і таким чином затримався цей оздоровчий процес. Тому на вересень ці кошти перейшли. Вже ці зауваження, всі ці моменти на чотирнадцятий ми врахуємо.
Це туди їм, їм. Тому що вони нам пізно кошти дали, а потім ще пізно відремонтували.
Да, їм туди, да. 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 І з цим були пов'язані отака затримка на вересень. Ну ми е, е, всі, які хотіли діти, ми, повірте, що ми в телефонному режимі не було ні одної організації, щоб ми її не обдзвонили, не запросили, друкувалася інформація в бердичівських всіх місцевих газетах.
Також у міській виконавчій дирекції фонду ще лишається близько тисячі новорічних подарунків. До нового року, нагадує Тамара Павлович, страхувальники повинні прийти їх забрати, щоб не довелось повертати назад.